Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова і ви на YouTube-каналі Код 4.5.0. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, командира підрозділу аеророзвідки ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади Микола Волохов. Микола, мої щирі вітання вам.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Микола, на жаль, будемо говорити сьогодні про важкі теми. От, зокрема, відомо, що командувач сухопутних військ ініціював розслідування через заяву про приниження бійців Асгарду з боку Олександра Дмитрієва на прізвисько Тихоход. І він говорить, що висновки та рішення будуть публічними. Доводжу до всіх сторін, що справедливість буде забезпечена у повній відповідності до норм чинного законодавства. Відомо, що бійці записали таке відеозвернення, так воно є в мережах, ви однозначно бачили. Скажіть, будь ласка, ну тобто, чи може, в принципі, цивільна людина приїздити, так, віддавати накази військовим? Як ви вважаєте, як ця ситуація може вплинути на самих бійців і, в принципі, ось такий інцидент, про що він свідчить?
Ну, по-перше, хочу сказати, що мені дуже приємно чути і читати, що вище командування реагує на такі ситуації, реагує насправді дуже оперативно. Я в матеріалі, більше скажу, трошечки наперед забіжу, Герман, позивний фармацевт, командир підрозділу «Асгард», мій товариш, це людина, яка навчила підрозділ «Тера» користуватися тими технологіями щодо FPV-дронів, які дали нам можливість палити російську техніку. Простими словами, якби не було Германа з його відкритою манерою спілкування, з його таким, знаєте, трохи, він, до речі, досить такий дядько, ну, старший за мене, мабуть, років на 10 точно, і не хотів сказати старий, бо він не старий, <laughs> насправді. Якби не він, то ми б не змогли працювати. От дехто технологіями не ділиться, а вони якраз ті люди, які діляться і допомагають іншим також бути ефективними. Приємно, що вище командування реагує. Так не завжди було, і я згадую той самий 14-15 рік, де достукатися було фактично неможливо, і вважали, що це проблеми бійців, а ми тут зверху, і нам все одно. Зараз я бачу, що не так. Я вірю насправді, що дійсно буде ситуація ця вирішена. І на що хочу акцентувати увагу, в чому там взагалі суть. Суть в тому, що цей невшановний мною особисто пан Тихохід, який ображав, принижував честь моїх товаришів, так, тому що у нас військових є одна така штука, хтось от пишуть там в коментарях, так чого ви його в мішок не запихнете, у вас же FPV-дрони, чому ви його там не знищите як ворога? Тому що ми воюємо тільки проти окупантів, а коли трапляються такі ситуації в тилу, то іноді може бути так, що військовий, який сильний, який, ну, як кажуть люди простими словами, а чого не дати йому в морду? Тому що ми заточені на війну проти ворога, ми не заточені на війну проти своїх же, так, ну, принаймні він ніби як українець і вже має з нами доволі багато споріднення і так дозволяє себе вести, і люди іноді бувають в такій ситуації беззбройні. Тому тут потрібна допомога суспільства. Дуже приємно, що ви мене це запитали, тому що Потрібна допомога суспільства, потрібна допомога тилу не тільки донатами, але й вирішення от таких тилових проблем, де ми своїм інструментарієм, яким ми гарно, і Асгард гарно користується, до речі, підрозділ Асгард спалив більше 150 танків, 150 танків. Це колосальний результат, це все з підтвердженнями відео і потребує допомоги. В чому ще друга проблема, на що варто акцентувати увагу, що там взагалі відбувається, що в результаті якихось маніпуляцій, мені важко зрозуміти, як це так, хай цьому дасть сухопутні війська дадуть оцінку, як це так сталося, що цей цивільний пан туди прийшов, хто йому дав таке право, як це взагалі можливо. Я знаю, що з точки зору можливо закону і військових нормативних актів це не є можливим. Дам коротеньку відповідь на ваше запитання. Не є можливим, тому що тільки командир може віддавати накази. Командир не може делегувати цю функцію комусь іншому. Я не можу сказати, тепер вами командує оцей, наприклад, я не знаю, громадянин Білорусі, це мій наказ. Не можна наказати, такого наказу не можна віддати. Тому дії були цілком протиправні. От, і в результаті оцієї ситуації, на що хочу акцентувати увагу, зараз більша половина підрозділу «Асгард», яка мала перевестися в сили безпілотних систем. Сили безпілотних систем формуються за правильним підходом, туди беруть кращих. «Асгард» – це одні з кращих, ну, принаймні так я відчуваю. Та й всі підтвердять, всі підрозділи, цих підрозділів, насправді, які ефективно застосовують безпілотні технології, їх на фронті не так багато. І половина підрозділу зараз заблокована, їхній перевід заблокований з сухопутних військ до нового роду військ сил безпілотних систем. В чому проблема? По факту підрозділ роздроблено і він знищується таким чином. Тобто не можна, це як людина, не можна відрізати половину людини і сказати, що це пів людини. Так, такого не буває. Те саме підрозділ не можна розділити і сказати, що з одного підрозділу стало два. Це не земляний хробачок, ні в якому разі, так не можна. А зараз це відбувається. Я сподіваюся, що це припинять, що хлопців переведуть. Це насправді дуже важливо. Цих підрозділів всього там десяток, мабуть, може зараз більше, але всі спілкуються, всі один одного знають. Я певен, що військова спільнота, я певен, що волонтерська спільнота, цивільна спільнота зараз підніметься на захист Асгарду, як це роблю я, як це робить підрозділ Терра, і ми досягнемо справедливості. І давайте так, навіть не справедливості в першу чергу, а ефективності. Тому що не можна ламати те, що працює, в це треба інвестувати. Як сказав пан президент нещодавно по плану перемоги над Росією, тільки сильна Україна зможе перемогти, тільки силою ми зможемо примусити росіян до тих умов, справедливих умов, які ми які ми хочемо, за які ми воюємо, і якраз розбудова сильних підрозділів, а ні в якому разі не знищення і ні в якому разі не протидія, як би ця ситуація не виникла, і демонстрація влади, що вона буде, публічна демонстрація, що вона буде підтримувати сильне, буде підтримувати ефективне. В тому числі це важливо і для наших союзників, щоб вони бачили, що ми знаходимо ефективне, інвестуємо в нього, інвестуємо ті ресурси, які надаються ефективно. Тому така ситуація. Друзі, я не знаю, я вас попрошу, може, в коментарях до цього відео розмістити посилання на відео Асгарду. Розповсюджуйте це відео, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте підрозділ «Асгард» не тільки донатами, не тільки вашою, скажімо так, психологічною підтримкою, але от такою медійною, яка їм зараз дуже необхідна.
Микола, скажіть, будь ласка, а як, в принципі, таке могло статися, що, ну, якби, як він потрапив взагалі, так, до Асгарду, як почав давати ось ці вказівки, ну, мається на увазі, і, ну, те, що бійці, в принципі, вийшли публічно, так, в інформаційний простір, ну, тобто мається на увазі, що в них не лишилося от іншого виходу, як ви до цього ставитесь?
Я ставлюсь до того, що хлопці хочуть працювати в правовому полі. Я знаю багатьох з цього колективу, багато маю. Знаєте, так я про підрозділ Терра кажу, у нас тут дві вищі освіти в середньому на людину. Так, у когось три, у когось одна, але в середньому дві. Там те саме, дві вищі освіти в середньому на людину. І оскільки бійці не захотіли вдаватися до насильства, насправді насильство – це дуже поганий інструмент. Так, ми застосовуємо насильство проти ворога, ми знищуємо ворога, який приперся на нашу територію, але ми не хочемо, і я їх розумію повністю, ми не хочемо застосовувати це насильство до один одного. Ну, уявіть собі, як хтось скаже, треба було його там побити або ще щось, або. Але хлопці вибрали той шлях, який якби вказує на те, що ми хочемо побудувати. Ми ж хочемо, ну, військові, принаймні ті, з якими я спілкуюся, та й всі, мабуть, це ж не якісь там безумні, з'їхавші з глузду маньяки, які прагнуть вбивати і чинити зло. Це вимушена міра, і насправді я дуже засмучений, що нам доводиться це робити, їм теж доводиться. І вони не захотіли застосовувати насильство. Не захотіли. Хоча могли. Чи могли? Питання так. Чому не захотіли? Бо ми хочемо побудувати країну, коли ми переможемо Росію, виб'ємо всіх окупантів з української території, ми хочемо побудувати країну, в якій не буде насильства, країну, в якій не буде безпреділу, в країну, в якій буде нормальний рівень європейського життя, безпека буде. Якщо ми хочемо, то не можна ж, знаєте, от є така приказка, що хто переможе дракона, сам стане драконом. От ми не маємо стати такими ж, як росіяни, не маємо стати безпредельщиками, і тому бійці звернулися до суспільства, тому що у нас дуже активне суспільство, воно підтримує військових, і я вірю, що в цьому випадку також підтримує. Я взагалі вважаю, що ця ситуація буде вирішена в найкоротший термін, тому що військова спільнота внутрішньо обурилась. Я говорив з товаришами з інших ефективних підрозділів безпілотних, вони кажуть, да, це, звісно, піздець. Ну, давайте подивимось, сподіваємося, це швидко вирішиться. Ну, як не вирішиться, то будемо також висловлюватися.
Раз ви мені вже таке питання задали, то я вже у вас висловлююсь. Після вас, мабуть, ще відео запишу, щоб Асгард, давайте так, щоб Асгард відчував нашу підтримку і допомогу.
Так, звичайно, Микола, будемо сподіватимеся, що буде належна дана оцінка, по-перше, цьому інциденту, і, звичайно, що збережеться так сам підрозділ. Але дивіться, от Максим Жорін говорить, в принципі, що потрібно говорити про проблеми в армії, тому що скоро ми матимемо критичну ситуацію. І він каже, що є очевидні питання з управлінням військ, деколи наша тактика сильно нагадує тактику ворога в плані застосування піхотних підрозділів, чого ми дозволити собі аж ніяк не можемо. Так само дуже дивно та недоцільно виглядає створення вінегрету з різних підрозділів на смугах, якими потім неможливо керувати. Микола, скажіть, будь ласка, чи потрібно змінювати підходи?
Безумовно, потрібно еволюціонувати. Є така фраза, що генерали завжди готові до попередньої війни. Дійсно, відбувається війна, вона закінчується, вивчається, пишеться велика кількість методичних матеріалів, як треба було воювати, які помилки були зроблені, все це розбирається, і потім наступне покоління військових, воно вивчає військове мистецтво і те, як це має відбуватися саме через такі документи. Це нормально, так було завжди. І тому, коли починається нова війна, як зараз у нас під час російської агресії, ми маємо розвиватися, ми маємо покращуватися і адаптуватися до цих умов. Якщо командир, якщо старший офіцер здатен, тобто це ж класно, коли у людини є вища військова освіта, але треба бути ефективним. Тобто головне бути неправильним, так? Не мати відповідні, як в бізнесі, знаєте, не корочка, не диплом, а відповідні знання і здатність досягти результату. Якщо ви старший офіцер здатен досягати результату тим чи іншим способом, він майстерно застосовує свої знання, набуті в вищому навчальному закладі. Або він частково застосовує старі знання, а частково адаптувався. Або він повністю відкинув якісь доктрини, які не можна застосувати зараз, і повністю робить щось нове, придумав сам, то це класно, звичайно. Але якщо виникає ситуація, коли немає розвитку, то ми не можемо собі дозволити, так, ну, зрозуміло, що до людини має бути висловлена повага, це шлях життєвий, який пройдений, і це час і ресурси, які потрачені на отримання освіти і на практику війську. Але якщо зараз людина неефективна, якщо вона не може, то їй потрібно шукати заміну, або потрібно це реорганізовувати, або реформувати. Тут є дуже багато різних підходів. Якщо говорити про управління, давайте от на позитивних прикладах 3-ї окремої штурмової бригади. Мій батальйон зараз проходить навчальні курси по TLP, це така іноземна сержанти по TLP і офіцерський склад по MDLP. Це така система прийняття рішень і планування натівська. Дуже класна. Я як людина, яка закінчила університет Тараса Шевченка за економічним напрямком, саме менеджмент організації інноваційної діяльності, скажу, що передові прийоми, які зараз вивчаються і застосовуються в бізнесі, вони згруповані в цих системах прийняття рішень. І треба постійно розвиватися. Хтось каже, на що воно потрібно, ми воюємо, немає часу, так? Але ворог розвивається, але ворог стає кращим, ворог стає сильнішим, в тому числі і в системах управління та прийняття рішень. І ми маємо також так робити. І треба брати передовий досвід, треба дивитися, от просто дивитися, у кого виходить. От те, що я казав на прикладі Асгарду. От знищив колектив 150 танків, довів він в бою, що він такий, який є ефективний, то дайте йому батальйон, як їм дають зараз в силах безпілотних систем, дайте їм ресурси, дайте їм всі можливості, щоб вони щось побудували. Якщо є командир, який ефективно керує бригадою, наприклад, то дайте можливість створити щось більше, дайте ресурси, інвестуйте в ефективне. Мені колись командир тоді ще Азову, а зараз 3-ї окремої штурмової бригади Андрій Білецький сказав таку фразу колись, я прям запам'ятав, використовую. Він каже, інвестуй ресурси в те, що є ефективним. Інвестиції треба вкладати в те, що живе, в те, що ефективне. Відбирай, от дивись і відбирай те, що ефективне, і вкладай туди ресурси. Іноді є якісь неефективні речі, їх шкода. Так, от, ну шкода, не виходить в когось, так? Не виходить у когось командувати, в когось не виходить літати на дроні. З одного боку, його шкода, ну, людина гарна, хочеться допомогти, але нам тут треба війну перемогти і людське життя зберегти. Тому маємо йти по шляху ефективності в першу чергу.
Микола, я знаю, що ви перебуваєте так на Харківщині, несете там службу. Розкажіть, будь ласка, на даний момент, от як виглядає ситуація, які дії вчиняє ворог? Мається на увазі, от були повідомлення про те, що росіяни вже наближаються до річки Оскіл. Відомо, що евакуація Куп'янська оголошена. Чи може розпочатися найближчим часом битва за Куп'янськ, як ви вважаєте, і чи дійсно росіяни можуть почати форсувати Оскіл?
Знаєте, можна сказати так, взагалі війна чому воюється? Тому що ніхто не знає, що буде, і що вийде, що не вийде, тому це прийнято на війні провіряти діями. Давайте загалом, чи хоче Росія просуватися вглиб України? Так, хоче. Чи є річка Оскіл на дорозі їх просування? Так, є. Чи хочуть вони її форсувати? Безумовно, хочуть. Чи будуть, чи дойдуть, чи вийде, це залежить тільки від нас, наскільки ми будемо міцно тримати позиції, наскільки ми будемо гнучкими в обороні, бо оборона, вона ж зараз не тільки пасивна, це не середньовіччя, де ти закрився у фортеці і чекаєш, поки ворог просто стомиться тебе штурмувати, або поки в тебе не закінчаться припаси. Це високомобільна війна. Іноді, наприклад, в третій штурмовій бригаді ми застосовуємо такі методи, коли оборона настільки активна, що ворог навіть втрачає свої позиції. І так потрібно робити, тому що так цього вимагає час і цього вимагає сучасні доктрини, до речі, до яких Росія також потрошку, але приходить ведення бойових дій Принаймні в тих широтах і з таким ворогом, якого ми зараз маємо. Що можу сказати, от знову ж таки, коментувати фронт завжди трошечки складно, тому що впевнено можна говорити тільки про ту ділянку, де сам знаходишся, іншу інформацію отримуєш від товаришів, побратимів, які знаходяться на інших ділянках. Знову ж таки, з новин читаєш, тому важко сказати, чи це об'єктивно. На ділянці, де третя окрема штурмова бригада утримує позиції, ворог не просунувся ні на сантиметр, позиції утримуються, штурмові механізовані батальйони просто красавчики і це герої, тому що ворог чинить надзвичайно великий тиск. У нас якось так складається, що там, де стоїть третя штурмова, ворог завжди надзвичайно активний. Дуже багато втрат ми їм завдали, дуже багато битв, які вони програли там, де стояла тройка. Я гадаю, що вони хочуть помститися. Як це виглядає? Яка тактика ворога? Це постійні штурмові дії. Просто може бути за день 4 хвилі, 5 хвиль, можуть до роти, до 100 чоловік спустити на одну позицію. Вони гинуть, ми їх знищуємо за допомогою артилерії, FPV-дронів, стрілецької зброї, ті, хто доходять поближче, там кулеметники їх розстрілюють, і вони гинуть, але Росія продовжує. Застосовують багато артилерію і реактивні системи залпового вогню. Останнім часом в зоні нашої відповідальності часто з'являються реактивні вогнеметні системи, ТОСи. Жахлива зброя, насправді, з термобаричною сумішю всередині ракети, яка розпиляється і робить об'ємний вибух, від якого не можна сховатися ні в бліндажі, ні в окопі. Якщо це в тебе попало, то ти отримаєш баротравми не співставні з життям. І ми дуже стараємося не дати цим ТОСам вийти. Єдине гарно, вони недалеко стріляють. Велика ракета, важко їй долетіти. І ми стараємося працювати по їх позиціям. Ми розуміємо, як вони працюють. Наша розвідка працює гарно в цьому напрямку і не давати їм здійснити залп, бо з першого знаряду теж не попадеш, треба пристрілюватися. Ми не даємо їм здійснити залп, таким чином спасаємо життя наших бійців і взагалі намагаємося якомога більше. У нас, знову ж таки, от я розповідав про проблеми, які виникли у Асгарду. Я маю за честь і дуже задоволений, що в третій штурмовій командування прислуховується до нашої позиції, до наших думок, дає нам можливості і в тому числі можливість розвивати безпілотні технології. На це робиться окрема ставка. У нас працює R&D-центр, який займається виключно наукою і експериментами по тестуванню цих рішень. І, значить, цей центр і воля нашого командира бригади Андрія Білецького призводить до наступного результату, що ми намагаємося якомога більше замінити піхоту, тобто зробити так, щоб піхота була в максимальній безпеці, а за них воювали технології, дрони, наземні роботизовані комплекси. Таким чином зберігати життя Давати бійцям можливість набути досвід і давати їм потім можливість у вигляді вже інструкторів, сержантів, офіцерів передати цей досвід далі. Те, що не можуть зробити росіяни. Це одна із причин, чому у них не виходить, тому що вони привезли батальйон, весь цей батальйон загинув, ми його знищили, і вони не можуть передати досвід. Привозять нових, ті роблять ті самі помилки. А ми тут досвід накопичимо. Це одна із основних пунктів стратегії 3-ї штурмової бригади – накопичувати досвід, тому що не тільки зброя, не тільки матеріальне, але і тактика, і людські знання, вони дають можливість домінувати.
Командир екіпажу БПЛА 4-ї бригади «Рубіж» Андрій Очинаш, можливо, знаєте, так ви цього також військового, часто ми також з ним зустрічаємося в ефірі. Він говорить про те, що росіяни почали застосовувати дрони на оптоволоконному кабелі, які не може загасити жодна українська РЕБ. Раніше наявність таких дронів випускали західні експерти. Микола, чи можете ви підтвердити також цю інформацію? Скажіть, будь ласка, якщо це так, що тоді це означає, ну, знову ж таки, як з цим боротися і наскільки тоді це для нас може стати великою проблемою?
Так, є таке. Принцип дуже простий. Раніше це були керовані ракетні комплекси протитанкові ПТУРи. Так? Тобто це такий комплекс, який випускає ракету. Ракета на тоненькому кабелі, кабель довжиною 4,5 кілометри. Я навіть в 14-15 роках встиг побувати оператором такого комплексу «Фагот», постріляти з нього трошечки по ворожим укріпрайонам. І ти цією ракетою керуєш через цей дріт. Принцип схожий, тільки там ракета на реактивній тязі, а тут дрон, який керується, власне, таким оптоволокном. Чому не можна затушити ребом? Тому що немає радіоелектронного сигналу. Сигнал йде по дроту, але так же, як комплекси ПТУР, є проблеми з тим, звідки це запускати. Тобто треба, щоб між ціллю і, власне, екіпажем, який запускає, ну, по-перше, є обмеження в довжині цього кабеля, по-друге, в маневровості, щоб він ні за що не заплутався, щоб він ніяк не обірвався. Бо і в ПТУРах часто бувають обриви, і тут також можуть бути обриви. Тобто це такий засіб, скажімо, досить хірургічний, досить, його можна застосовувати досить локально. Він не буде, це не означає, що тепер росіяни нечутливі до ребу, все одно 95, а може і більше відсотків дронів залишаться на радіозв'язку, тому що це дає гнучкість, це дає варіативність, це може бути застосовано як спецзасіб. Як з цим боротися? Дуже просто. Треба знищувати зльотки з ворожими дроністами. Треба з цим рахуватися. Іноді так буває, що рахується тільки з важкою артилерією, тим, що, от, очевидно, є танк важлива ціль, артилерія важлива ціль, Бойові броньовані машини – важлива ціль. А ось взльотка з дроністами не важлива ціль, бо це піхота, є там 4 чоловіки з якоюсь антенною сидять. Насправді дуже важлива ціль, і знищення саме ворожих позицій з дроністами – це ключ для подолання проблеми з дронами, які на оптоволокні. Їм доведеться підходити ближче, їм доведеться знаходитись на висотах, щоб ця штука долетіла. Треба бути трохи вище цілі, от, щоб не було обриву. І треба з цим працювати. Тут має працювати як розвідка, так і засоби, як класична розвідка армійська, так і радіоелектронна, перехоплення. І артилерія, звичайно, яка має їх давити, краще за все касетними боєприпасами, ну або запалювальними, якщо є.
Ви однозначно бачили рейди працівників ТЦК великими містами України і не тільки, так відвідували вони і курорт Буковель, і елітні ресторани, і заправки, бачили ви все це, Микола. Як ви вважаєте, ну тобто, от були, до речі, коментарі, що після цього явка так у ТЦК збільшилась після цього. Як ви вважаєте, ну тобто, і бачили ми, як зустрічали працівників ТЦК люди, вони кричали, зокрема, їм ганьба, а військові говорили про те, що так, а коли росіяни будуть підходити так все ближче до нас, ви також будете їм кричати тоді ганьба, чи як тоді? Ну, тобто, на вашу думку, що відбувається з нашим суспільством, як можна все це вирішити? Можливо, потрібно змінювати підходи до мотивації. От яке ваше бачення?
Ну, по-перше, треба розуміти, що сучасне суспільство дуже сильно інформатизоване та медіаїзоване, якщо так можна казати, дуже просякнуте можливістю однієї людини висказати якусь думку, цю думку можуть підхопити, чи навмисно, чи ненавмисно, і розтиражувати, і може створюватися ілюзія, так, от, ну, наприклад, якщо п'яний чоловік вдарив дружину, то може зробити висновок, що всі чоловіки б'ють дружин, так, і всі п'ють і тільки цим і займаються. Якщо це відео набере 100 мільйонів переглядів, звичайно, люди люблять якісь такі більш гострі теми. Якщо говорити конкретно про мобілізацію, про спосіб мобілізації, тут треба дати собі відповідь на два ключові питання. Перше, чи влаштовує людину те, що зараз відбувається? Чи влаштовує те, що по Охматдиту прилітають ракети? Чи влаштовує, що в Києві кожну ніч тривога, треба ховатися? Чи влаштовує, що Росія вражає освітні об'єкти, медичні об'єкти? І чи влаштовує, що Росія загрожує нанести удар по нашим атомним електростанціям, що призведе до жахливої техногенної катастрофи? Чи влаштовує жити в страсі? І якщо не влаштовує, то треба щось робити. А що робити? Єдиний спосіб – перемогти. А для того, щоб перемогти, треба, щоб наше військо було сильним, треба мобілізуватися. Ну і друге запитання, а якщо Росія нас захопить і, вибачте, поставить це все в колінолоктєву позу, тоді що, чи влаштовує це? І звичайно, суспільство розділяється. У мене фактично немає знайомих, які були проти української перемоги. У мене немає знайомих, які ну, от були проти України, тому мені важко судити, але я знаю, у мене багато всі, які за, фактично всі, навіть ті, які за кордоном, вони за і допомагають. То тут все однозначно, треба мобілізуватися, треба йти до війська, треба брати руки в зброю. Я просто, знаєте, як в сержантській практиці, роби як я. З першого дня війни підрозділ Тера на фронті, з першого дня війни взяли зброю. Чи важко? Так важко. Чи страшно? Так страшно. Але чи є вибір? Немає вибору насправді. Немає вибору, не ми цю війну почали, і є тільки один шлях вперед перемогти, а для цього треба мобілізуватися. А поодинокі випадки або думки, я бачу відео, там люди кричать, не хочуть мобілізуватися, не хочуть оновлювати дані. Мені важко це розуміти, бо я з першого дня тут, і як бачите, хоча і важко, прямо кажу, це не є просто, але тримаємося, але наближимо перемогу. Я всім раджу, друзі, от така філософська думка. Саме жахливе – це жити в страсі. Жити в страсі, що тебе там мобілізують. Якщо ти боїшся, краще піди на зустріч цьому страху. Це неконструктивний страх. Треба піти йому на зустріч і перебороти його, і жити без нього, тому що прожити життя в страху – це, мабуть, найгірше, що може статися.
Микола, а ви зрозуміли, ви говорите так і про добровольців, ми ж знаємо, що багато пішло добровольців, так, але мається на увазі держава, от вона як мотиваційний фактор, що може ще зробити?
Я знаю, що зараз державна програма рекрутингу розвивається дуже сильно. Насправді дати людям свободу, дати людям можливість обирати. І зараз це робиться. Зараз можна піти в конкретну частину. Якщо раніше, наприклад, можна було мобілізовуватися тільки через військкомат, і все-таки лишався певний відсоток вірогідності, що тебе можуть якось там раптово по якійсь там необхідності перерозподілити не туди, куди ти хочеш. То зараз люди можуть піти туди, куди вони хочуть. Вони можуть піти до своїх друзів, які вже служать, які поділяться досвідом. Завжди ж краще з близькими, знайомими людьми, так у всьому, і в бізнесі, і в роботі, і в навчанні, і в війні. Мотивувати і пояснювати. Знову ж таки, все схоже на те, що держава переходить на моделі. Ну, в третій окремій штурмовій моделі ми тут давно вже займаємося рекрутингом. Це ще з 2014 року, з Азову. Такий підхід був опанований. І зараз ми його впроваджуємо, а держава також впроваджує можливість зараз піти в конкретну частину. Ну і знову ж таки, якщо говорити про мобілізацію, про рекрутинг, ці явища є абсолютно позитивними для всіх тих, хто бачить Україну незалежною державою, бачить Україну такою, яка перемогла Росію, і нам потрібно всім тут рухатися в унісон. Не потрібно шукати, що поганого, як там от держава, чи вона впоралась, чи не впоралась, треба щось зробити самому.
Моя порада дуже проста, друзі. Треба знаходити той підрозділ, якому ти бажаєш служити, якщо є сили, є здоров'я, мобілізуватися і прискорювати українську перемогу. Давайте це все закінчиться якомога швидше, і кожен може в це вкластися, хтось фінансово донатячи, хтось ідучи до військкомату і мобілізуючись. Краще за все вибрати свою долю самостійно, підготуватися до цього, займатися спортом, щоб прийти і не офігівати з того, що треба в бронежилеті ходити по посадці. Опанувати технічні засоби. Треба орієнтуватися в картах, треба орієнтуватися в мавіках, в дронах-розвідниках, в дронах FPV. Ці всі курси можна пройти у будь-якому великому місті в Києві і мобілізуватися, йти разом з нами проти агресора, перемагати, закінчувати цю війну. Ну або що, або ховатися, і це буде продовжуватись нескінченно. Я особисто не бачу такого варіанту.
Микола, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші надзвичайно цікаві відповіді. Дякую за те, що ви знайшли та приділили свій час нашим глядачам. І безмежна подяка вам та всім нашим захисникам за оборону нашої країни.
Дякую вам.
Давайте також подякуємо нашим глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал Код 4.5.0, залишайте свої коментарі та запитання, і ми будемо обирати найцікавіші, обов'язково будемо ставити в ефірах нашим спікерам. Друзі, підтримуємо наші сили оборони, донатимо. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Щиро дякую.